І всім привіт! Ви сьогодні на каналі Суперпетс. Як ви бачите по назві цього відео, обробляю від бліх та кліщів всіх своїх тварин. Обробляю від бліх та кліщів всіх своїх тварин та глистогоню їх. Я проглистогонила більшість моїх тваринок вже. І осталось мені чуть-чуть проглистогонити це. Так, по мінімуму собачок я вже проглистогонила, таке осталось. Такі всі котики залишилось. А сьогодні я буду їх обробляти від бліх та кліщів. Е, тому що зараз вже жовтень, пора кліщів, бліх. Треба їх обробити, щоб на них нічого не чіплялося. Давайте це робити з вами. Обробляю я своїх тваринок від бліх та кліщів ось таким фітоспреєм. Ось таким. Ну, поки що так, знаєте. Тому що, звісно, можна купити крапельки якісь від бліх та кліщів, але мені якось полегше таким фітоспрейчиком. Це зробити. Давай, Марисечка. Значить, ми, щоб, щоб це, коротше, ви поняли. Е, роздвигаємо на холки отут шерсть, і щоб обов'язково крапельки чи пшикалка попала на кожу і впиталась в кров. Так, все, неполадки ми устранили. Тепер сідик, тому що Мері втекла, поки я її розпшикувала. Так, тихо. Так, лягай. Котик. Тихо, тихо, тихо. Сиди, сиди. Тихо. Тихо, тихо, тихо. Тихо, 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 тихо. Тихо, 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 тихо. Тихо. Тихо, котик. Все. Іди, сітка. Опа. Так, тепер мушка на очередь. Обробляться, мушка, вставай. Мушка, вставай. Мушка, встаємо. Давай. І будемо оброблятися. Давай, вставай, мушка, вставай, вставай, вставай. Також роздвигаємо. Сідай, мушка, сідай. Давай покажемо на камеру. Сідай. Також роздвигаємо шорстку, щоб попало на кожу і впиталось в кров. Так. І по холки розподіляємо. Чому, чому іменно по холки? Щоб собачка чи котик не змогли злизати цю пшикалку.
Ядючі. Чуть-чуть пшикаємо. Буквально небагато. Все, мушка, свободна, молодець. Пшикаю я фітоспрей від бріг, кліщів, вошей та волосоїдів. Так, обробляємо друньку. Значить, не знаю, що з цього вийде у нас. Ось. Тихо, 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 тихо. Друнячка. Хороший собачка. Собачка. Тихо, собаки, не кусаємося. Ага, зловила, зловила, зловила. Зловила, зловила. Дуня. Дуня. Не пшикай. Угу. Все, готовий, умничка. Так, тепер пшикаємо няшика. У нас. Де? Няшика пшикаємо. Так. Тихо, спокійно, няшечок. Обробили ми його от глистів, засунули в цей в отбивнушку кусочок. Зловила. Так, обробляємо. Тихо, не виривайся, тільки няшка. Вонятиме, вонятиме, няшик, вонятиме. Тихо, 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 тихо. Тихо, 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 тихо. Тихо, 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 тихо. Тихо, няшик, тихо, тільки не кусайся. Оп, спокійно, спокійно, воня, ну що, що воня? Нема чого так видиратися, няшик. Нема чого так видиратися. Ща, все, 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 все. Готово. Кусочек в другом кусочке мяса. Сенька. На. На. Кусочек твій.
Тепер обробляю від бліх та кліщів Саманточку, вона буяне просто дуже сильно, в слідуючих кадрах побачите. Також вам прискорюю відео, щоб було цікавіше. На, снінь, сніня. Коротше, Сніжанка не захотіла з'їсти глистогона з кусочком м'яска, тому я їй відкрила рот, просто вкинула в рот той, ту глистогонку, і вона бігом її ковтнула, і все, все супер, молодець вообще. Так, все, значить, осталось мені проглистогонить. Я глистогонила других животних в другі дні. Значить, <clears throat> осталось мені проглистогонить Бусю, Саманту. Бусю і Саманту осталось проглистогонить. І обробити від блох і кліщів, осоїдів, від оцього всього. Осталось Бусю, Марусю і Рижика. А їх нема дома. Ну нічого, прийдуть, тоді обработаю їх. Обробляємо Рижика. Так. Рижурочка. Лягай. Тихо. Так. Не качує. Все, готово. Давай ще, ще. Ой, фу, на мене все полетіло. Кормимо твариночок, котиків кормимо. Кашка з підливкою і шийками. Кормимо собачок, кашка також з шийками і з підливкою. Кормимо собачок, кашка з підливкою. Баня, не давись. Так, випускаємо собачок. Так, давайте. Раз, два, три. Побігли. Сімай, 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 сімай. Давай. Так, побігли за ними, куди вони побігли? О, бачите? А муха їсть у котів зразу. Де ти що, кот? Де дружок дівся? Дружок. А, ось вони. Ось вони, ось вони. Раді такі. Баксяшка біжить, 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 біжить. Біжить, біжить, баксяшка. Тіня, ну не культурщина. Ну, як завжди, короче. Тіня танцює.
Ой, коротше. Коротше, випустили ми погуляти собачок. Не підписуйся, це в нас на басейні лежить. Все, давайте, собаки. Гуляйте, собаки мої. Дружбан, ти я тебе треба сфоткати. Не успію. Мені треба сфоткати його для прев'юшки. Це як ви дивитесь відео лише. Ой, науж. Такі в нас гроші питають. Ой, Друнька, йди, я тебе хоч сфоткаю. Друнька. О, все, получив. Все, коротше, бігають, вони гуляють. Бакс кайфує тут на газончику. Тіня, ну не лізьте до нього. Ті... Так, пішов, пішов. Бакс, ну не культурно на камеру пісять. Тіня, <laughs> йди отсюда. Баняшка, баняшка. Банчик, скажи привет, Банчик. Банчик, скажи привет. Привет, Банчик. Та пішов. Тіня гуляка до Бакса пристає. Ой.